Доброго вечора. В прямому ефірі на радіостанції сто еф ем та телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про таку актуальну тему, яка стосується, я сподіваюся, я, я впевнена, дуже багатьох буковинців, це гастрит. Зараз якраз весна, і тому ця хвороба е, загострюється е, в людей, е, хто її має. І тому ми запросили до нашої студії гастроентеролога, це е, Оксана Хухліна. Доброго вечора. Дякую, що ви до нас прийшли.
Добрий вечір.
Е, дуже багато людей просили нас про цю тему, тому, власне, ми вас запросили і півгодини будемо мати для того, аби обговорити. Я хочу тільки нагадати, що ми працюємо в ефірі, і телефончики в студії дев'ятсот шість сто та нуль дев'яносто п'ять двадцять сім п'ятдесят сто. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, дзвоніть і ставте їх нашому лікарю. Отож, ми з вами починаємо. Пані Отож, зараз весна, і дуже багато хто скаржиться на те, що болить шлунок, так? Скаржиться на те, що це гастрити, бо багатьом виставляють такі а, діагнози. Отож, від чого вони виникають, ці гастрити? Що сприяє їх виникненню?
Так, дійсно, це дуже актуальна тема. І е, саме весна-осінь є тими сезонами, тими порами року, коли найбільше організм потребує м, нагляду, нагляду і корекції отих змін, які, можливо, виникли, м, зокрема, зараз весною після зими.
Угу. Угу.
Зимою людина менше вживає е, фруктів, овочів, оскільки в сезонних наших, в наш сезон не поз-, не дозволяє. А це антиоксиданти, це ті середники, які природньо дозволяють, е, відновлювати, е, епітелій слизової оболонки, всіх слизових оболонок, взагалі всіх тканин організму.
Угу.
Однак нутрієнтний статус, тобто те, що забезпечується впродовж зими, більше людина вживає консервованих, а, м, мучних виробів, е, різноманітних там ковбасних виробів, копчених, солених, маринованих, солених.
Так.
І тому, е, свіжого, те, того, е, того протективного матеріалу стає менше, а навпаки всі ці страви, що містять консерванти, емульгатори, е, тобто продукти тривалого зберігання, ті єшки, які ми називаємо і купуємо в супермаркеті, вони всі шкодять слизовій оболонці і, звичайно, зменшують її колонізаційну резистентність, її репаративну здатність, і отой потенціал виснажується.
Угу. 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 Угу.
І зрозуміло, що якщо ще й харчуватися нерегулярно, а саме вживання їжі, ем, із періодами між проміжк-, в проміжками, ем, між вживаннями їжі більше чотирьох годин, Вживання великої кількості екстрактивних страв. Це все екстрактивні, це бульйони, холодці, навари з м'яса, з риби, е, копчені, солені, мариновані.
Це яких? Мгм. Мгм.
Е, всі ті, які підвищують кислототворення. Всі вони, звичайно ж, приводять до дисбалансу факторів агресії і факторів захисту.
Мгм.
Ну і тому запалюється слизова оболонка, бо гастрит – це запалення слизової оболонки шлунка. Е, воно буває, це запалення різноманітним, є різні види гастриту.
Мгм.
От, але по суті один і той же процес – це запальний процес <clears throat> унаслідок зростання агресивних факторів. Агресивними факторами є кислота хлористоводнева, яка виробляється для того, щоб здійснювати процеси травлення.
Мгм.
Є протеолітичні ферменти, які розщеплюють білки, по суті, і таким чином також є фактором агресії, оскільки оголена слизова оболонка без репаративних ну, здатності, вірніше, з, із зниженою репаративною здатністю, вона тут же реагує на ці фактори, свої власні фактори.
Мгм.
А є ще безліч зовнішніх факторів, от такі, як я кажу, зловживання кавою, алкогольними напоями.
Так. Мгм.
Вони всі підвищують кислототворення, особливо пиво. Зараз наближається літній період, і молодь собі дозволить вживати велику кількість пива, то я хочу застерегти у тих, кого є схильність до захворювання на шлунок, пиво ні в якому випадку не може бути, не може використовуватися і а, однозначно призведе до таких розладів.
Мгм.
Ну і, звичайно, бактерії. Є така бактерія Хелікобактер пілорі.
Мгм.
Відкрита в вісімдесят третьому році Маршалом Уорреном, такі два вчених отримали Нобелівську премію за відкриття цієї пре-, цієї бактерії, оскільки вона здатна викликати мало того, що запалення слизової оболонки шлунка, дванадцятипалої кишки, призводити до ерозивних змін, викликати на їх тлі виразку, тобто вже виразковий глибокий дефект слизової оболонки і підслизових ділянок, потім призводити до атрофії слизової оболонки.
Мгм.
Це також дуже нехороший процес, оскільки він є перед раком.
Мгм.
Тому з простого гастриту і хелікобактера пілорі можна дійти до онкодиспансеру, якщо ж це вчасно буде все діагностовано. Але, на жаль, не завжди воно діагностується, а зараз, ви знаєте, рак помолодів, тому вберегтися від гастриту – це означає, що це є вже попередити в подальшому розвиток онкопатології, якщо хочете навіть так.
Так. Так.
Крім того, причинами є не тільки хелікобактер пілорі, до речі, ним можна е, інфікуватися у е, е, таких, ну, в побуті. Тобто навіть при, в кафе, в ресторанах, де недобре помитий посуд.
Угу.
От, тому це реально з-, і-, інфікуватися хелікобактером. Ну, звичайно, якщо хтось із, е, членів сім'ї має, краще мати індивідуальний посуд в даному разі. І якщо, наприклад, батьки чи, можливо, старше покоління хворіли на захворювання шлунка, дванадцятипалої кишки, діткам не давати з тої самого, того самого посуду, а окремо його добре мити, дезінфікувати і вживати їжу з окремого індивідуального посуду, з окремою картиночкою, тобто знати, яка тарілочка, яка вилочка, яка ложечка і горнятко, е, своє індивідуальне для діток, як м-, мінімум, як, як мінімум для діток, а то взагалі для кожного члена сім'ї.
Угу. Так. Угу.
В цьому ракурсі це також вже від подальших, подальших таких неприємних наслідків. Дуже часто гастрит виникає при ем, вживанні нерегулярному або взагалі у якості самолікування е, медикаментозних засобів.
Угу.
Є дуже велика категорія пацієнтів, які фактично е, призначають собі е, жарознижувальні, протизапальні засоби, знеболювальні засоби, е, так звані нестероїдні протизапальні, які е, прямою побічною дією яких є звиразкування слизової оболонки.
Угу.
І гастрит однозначно там буде, і вже в перший же тиждень призначення е, є такі наслідки, що навіть з розвитком гастриту, зрозуміло, десквамація епітелію, навіть виразки і навіть кровотеч шлунково-кишкових. Тому це дуже одна із частих причин, тому самолікування, лікування в аптекаря. Просто навіть от в період зараз епідемії грипу, ми, ми, ну, слава Богу, вже подолали її, це вже дуже приємно.
Так.
Однак є загроза в подальшому розвитку якихось респіраторних інфекцій, потреби взагалі в уживанні цих ліків.
Угу.
Значить, по-перше, знати, що їх тільки після їди можна споживати ці ліки і взагалі за призначенням лікаря.
Угу.
Оце основне, що я хотіла довести із причин.
Угу. Скажіть, а ви трошечки зачепили харчування, так? Е, ну, не секрет, що зараз люди, які працюють в офісах, студенти, а вони харчуються фастфудами, яких, до речі, дуже багато по нашому місті зараз е, відкрилося е, точок, де продають ці фастфуди. Що ви можете сказати, чи дійсно фастфуди є е, однією з причин е, гастритів? А чи це е, нормальна їжа, якби, ну, так, краще їх їсти, ніж не їсти взагалі? Тобто, що ви порадите як лікар? Тому що, чи правда це, що стереотип фастфуд – це значить для шлунка шкода?
Ні, фастфуд, е, фастфудом дійсно краще вживати їжу, аніж її не вживати.
Угу.
Це однозначно, оскільки всі фактори агресії тоді е, спрямовані безпосередньо проти своєї власної слизової оболонки. І е, краще дати буферні властивості їжі, хоч будь-якої, звичайно, але не самої такої якоїсь поганої, я маю на увазі не стільки фастфуд, скільки те, що ми називаємо джанкфуд.
Угу.
Це сміт... їжа сміття, чіпси, сухарики, оці всі сушені кальмари з величезною кількістю солі, багаторазова кава, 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 і ще й все це запито кока-колою або пепсі-колою.
Угу. Угу.
Оце я вам абсолютно і категорично забороняю в плані профілактики, в плані того, що за-, найбільша загроза розвитку гастриту саме за такою, за такої, такого харчування, якщо вона є правилом.
Угу.
Справа в тому, що Кока-Кола взагалі є, має настільки низьку пе аш, низький рівень ем, кислотності, що відповідає оцтовій есенції. І так, так, вона хоч на смак солодка, але при, при тому всьому е, організм шукає резерви лугу для того, щоб погасити цю кислотність.
Нічого собі.
І вимивається кальцій з е, кісток. Розумієте? Дійсно, подразнюється слизова оболонка, і, як правило, де тонко, там і рветься. Тобто там запаль-, запальний процес, за, навіть за відсутності тих самих бактерій, про які тільки що мова йшла, може розвинутися запальний процес.
Угу.
Фастфуд у вигляді булочки, кефіру, нехай буде каші швидкого приготування, хай буде якийсь штрудель, чай, м, творожок чи творожні якісь, тобто з сиру, будь-які варіанти.
Угу.
Простий сендвіч, нехай буде там ем, чи котлета, чи шиночка, чи навіть трохи там ковбаси.
От. Угу.
Все це дуже не-, непогано, це фастфуд, тому що його швидко приготували і вжили, але вживати його, оцей фастфуд, навіть якщо він швидко приготований, треба повільно.
Угу.
Оце ще важливо. Вжити не за п'ять секунд, просто проковтнувши, а пережувати, спожити в спокійній обстановці.
Так.
Хай буде це під час перерви. Ну, зробити цю перерву один раз на чотири години в своєму робочому дні може будь-яка людина.
Угу.
Яка би цінна робота не була, яку би серйоз, серйозне навантаження людина не несла в своїх робочих умовах, вона може знайти на навіть сухарик. От зараз піст, допустим, так, звичайний трав'яний чай і сухарик з білого батончика.
Так. Угу.
Це, це буде фастфуд, але він буде корисний, цей фастфуд, тому що він от, при цьому слизова оболонка буде захищена, Кислотно-пептичний фактор попрацює і перетравить цю їжу, людина отримає якийсь запас глюкози, як мінімум, так і інших нутрієнтів, і вильється ще й жовч з жовчного міхура, тому не буде закиду жовчі, а жовч також дуже агресивний середник, який може закидатися в шлунок і роз'їдати слизову оболонку, ну так, по-простому, якщо сказати, подразнити її, і також є причиною якраз тих гастритів, які оце ми зараз спостерігаємо.
Так. Угу. Так, так. Угу. Угу. Угу.
Взагалі п'ятдесят відсотків населення на якомусь етапі свого життєвого шляху мають це захворювання. Тому це дійсно дуже актуальна тема, яку ми сьогодні з вами розглядаємо.
А скажіть, які от симптоми, як людині зрозуміти, що у неї гастрит? Та, от є, що не, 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 не бол-, не болів шлунок от людину, не турбувало нічого, а потім починаються якісь болі. Які болі в гастриту?
По-перше, біль починається, виникає після якоїсь погрішності в дієті.
Угу.
Це велика кількість страв вжита одночасно, велика кількість газованих напоїв, і, зокрема, таких солодких, я оце назвала вам, е, їжі з майонезом, їжі з вжитою, вжитим алкоголем, тобто з масляним кремом, копченої, соленої, кислої, надмірно гарячої, надмірно холодної, великої кількості кави в один раз.
Угу. Угу.
І ця біль виникає у відповідь на вживання цієї їжі. Тому його зразу можна розпізнати, він турбує в верхньому відділі, в верхньому відділі живота, тобто це називається епігастральна ділянка, може бути трошки справа, якщо це разом з шлунком уражена дванадцятипала кишка, може бути зліва, якщо тільки уражений шлунок.
Угу.
Біль може бути голодний.
Угу.
Тобто, коли людина голодна, в неї починається цей біль, тому якраз вживання їжі його або зменшує, або взагалі припиняє. От, це відрижки, це печія.
Угу.
Печія. Це не ознака гастриту, це ознака підвищення утворення і закиду кислого вмісту шлунка в стравохід.
Угу.
Але вони, як правило, йдуть поряд.
Угу.
Якщо є одне, то є відразу інше. Якщо це якщо підвищена кислотність, а якщо буває атрофічний гастрит автоімунного генезу, коли ем, імунна система організму е, втрачає протило, природню толерантність до своєї власної тканини, починає виробляти антитіла проти паріетальних клітин шлунка. Є такі, ну їх не так багато цих гастритів, але також спостерігаються вони в клініці.
Угу.
То тоді, навпаки, кислотність знижується, кислотно, кислоти виробляється недостатньо. І це проявляється в різноманітних м, таких симптомах, як відрижка тухлим, тобто як от, е, тухлі яйці, м, запах водню, отака от відрижка, е, вч-, вчорашньою їжею, спожитою напередодні.
Угу. Угу.
Це здуття живота, це проноси, тенденція до проносів, це біль от без чіткої локалізації і швидке насичення. Людина з'їла трошечки, а вже відчуває, що ніби вона переїла велику порцію. От такі симптоми є загрозливими і, звичайно, обов'язково самолікуванням не вжива-, не, е, займатися, а звернутися до лікаря, дільничного терапевта, гастроентеролога поліклініки, який надасть високу, м, е, допомогу, розповість, що вживати, що не вживати, і мінімальні впливи медикаментозні, я маю на увазі, або усунення чинників ризику призведе до, ну, покращення стану однозначно і до одужання.
Угу. Угу. А виліковний взагалі гастрит?
Звичайно, звичайно, якщо правильно все зробити, ем, дотримуватись дієтичних рекомендацій, не вживати оцих цих екстрактивних страв, які турбують слизову оболонку, відмінити, якщо це можливо, е, нестероїдні протизапальні, якщо вони мали місце в, е, вживанні, і дотриматись всіх, е, тобто досягти комплаєнсу, це повної згоди пацієнта щодо вико-, виконання рекомендацій лікаря, однозначно усе можна подолати.
Так? Угу. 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 Скажіть, люди, які а, мають гастрит уже, у нас телефонний дзвіночок. А, так?
Алло.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір. А, а можна запитання задати буде?
Слухаємо вас. Звісно, так, ми вас слухаємо.
Що, що?
Ми вас слухаємо, ви в ефірі. Будь ласка.
А, е, добрий день.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, по ранках дуже гірчить в роті, що це може бути?
Ще раз.
По ранках турбує кислотність, що це може бути?
Та, не ну, от не почула.
Якщо ви зранку встали і відчуваєте вже печію, то це є закид шлункового вмісту в стравохід, і потрібно, як мінімум, встати раніше на наступний день, от, і вжити хоча б, е, м, ну, як мінімум, поприймати антисекреторні препарати і відрегулювати ваше харчування, усунути з раціону усі, е, такі страви, як курячий чи м'ясний бульйон, е, холодці, е, перчене, солене, кисле, каву, алкогольні напої і вживати їжу регулярно кожних три години.
Угу. Угу. Угу.
Е, крім того, є такі, є таке дослідження, як пе аш-метрія.
Мгм.
Треба просто прийти, е, в, до лікаря, який нап-, дасть направлення на це, на це дослідження.
Мгм.
Якщо тільки печія і інших симптомів жодних немає, е, на, м, пройти це дослідження, є така топографічна пе аш-метрія, яка дозволяє визначити пе аш в стравоході, в шлунку, на степалій кишці і подивитися дійсно, чи відповідають вони нормі.
Мгм.
Якщо є якийсь дисбаланс, а як правило, е, тут, е, типова клініка гастроезофагальної рефлюксної хвороби, от, е, звичайне вживання антисекреторних засобів, такі є інгібітори протонної помпи, е, на зовсім короткий період часу курсом, а тоді за потребою, за потребою, тобто тоді, коли є печія, дозволяє позбутися, як мінімум, покращити якість життя за даної печії.
Мгм. Мгм. Я хотіла запитати вас, люди, які вже живуть з гастритом, так, вони знають, що е, кожної весни і кожної осені він загострюється. На цей період, для тих, хто не любить ходити до лікарів, що ви порадите починати свій ранок, з якої їжі маю на увазі? А, ось, і, в принципі, таку якусь, можливо, загальну дієту, яка б, ну, покращила стан, яка б, та, діяла от, як бальзам на наш шлунок. Тобто, можливо, це якісь каші, можливо, що ви порадите?
Так, значить, дійсно, усунення отих, які я вже казала, страв із раціону – це перша і обов'язкова умова.
Угу.
Е, раціональне харчування – це от якраз запорука відсутності гастриту.
Угу.
Це вживання регулярне їжі в один і той же час найкраще, кожних чотири години, чотири з половиною від сили, ну не шість-вісім годин бути без їжі взагалі.
Угу.
Яка би вона була найкращого гатунку, спожита в ресторані, потім пізніше, якщо цілий день людина нічого не їла, це дуже погано. Це дуже погано, це група ризику номер один. Е, На сніданок я рекомендую вживати йогурт,
Угу.
е, кашку, молочні каші, напів з-, на молоці може бути, гречана, рисова, вівсяна, манна, кукурудзяна, будь-яка на ваш смак, м, кожний день інша. Або якщо є якісь, ну, от, е, улюблені варіанти, будь ласка, без питань.
Угу. Улюблена, так?
Це може бути відварне, відварне, відварне яйце.
Угу.
Це, ну, не смажені страви. Це має бути відварне або тушене.
Угу.
Нехай це буде, ем, шматочок, е, від, е, вареної або тушеної риби.
Угу.
Нехай це буде, е, сирок, творожок з нежирним сортом сметани.
Угу.
От, може бути підсолене, може бути солодке.
Угу.
От, е, і, і з, е, чаєм. Чай, краще всього чай. Є бажання спожити каву, будь ласка, після такого сніданку можна і каву, але не надще.
Угу. Угу.
Якщо є гастрит, на період весна-осінь шість тижнів, початок весни і осені, е, починати з кави не потрібно, тому що це трошечки стимульне.
Мгм. Ну і, напевно, зменшити кількість кави за день, так?
Будемо казати. Ну, звичайно, звичайно, це один раз на день. Якщо вже дуже хочеться, низький тиск, наприклад, або вже є залежність, певно, у нас є категорія кавоманів, то один раз, не більше.
Мгм. Так, так.
А під час загострення, то взагалі, ну, просто утриматись від цього. На обід перші страви, обов'язково. Взагалі, я рекомендую другий сніданок. Тобто перший сніданок зранку, другий сніданок в дванадцятій годині.
Мгм. Мгм.
Пів дванадцятої хай буде. Ланч так званий, так?
Мгм. Так.
Нехай це буде, знову ж таки, ем, печене яблучко, це може бути, це може бути сендвіч, з, такий перекус, але який би дозволив захистити слизову оболонку. Хай це буде каша. Хай це буде каша.
Мгм.
Є е, такі каші швидкого приготування, які заливаються кипятком, які трошки постояли, вони прекрасні для вжитку, вівсяні пластівці, от, мюслі, або йогуртом, або гарячою водою, на будь-який смак.
Мгм. Мгм.
Але це повинно бути, оце другий перекус між обідом і сніданком обов'язково.
Мгм.
Навіть простий трав'яний чай з сухариками або галетним печивом не жирних сортів, не там пірожина чи якийсь там торт, а просте звичайне печиво.
Мгм.
Печиво е, пісочне або галетне.
Мгм.
От такий от варіант. А на обід обов'язково перша страва. Хто не любить, буде мати гастрит.
<chuckles>
Основне правило. Тому супчик, борщик, не на бульйоні, а на овочевому відварі.
Мгм.
Хай буде трошечки з грибами, але не на м'ясі. Хай буде фрикаделька з м'яса, окремо приготовлена, і вона буде в цьому ракурсі додана, але трошечки пізніше не наварена на м'ясі.
Мгм. Зрозуміло.
Тому що це якраз той кислот без капусти. Капуста також підвищує кислотність.
Мгм.
Так. От. І друга страва – гарнір із шматочком м'яса, риби, якісь фрикаделі, якісь овочеві, краще відварені овочі, тушені, рагу, не, сві...
Мгм.
не свіжий салат із капусти, наприклад, і нітратних овочів зараз, сезонних овочів немає, тому я от зараз свіжі оці черемшу при гастриті не рекомендую вам.
Мгм. Особливо зараз, так.
І для профілактики його теж.
Мгм.
Звичайно, це загостра їжа для таких ем, осіб, хто має, хто є, перебуває в групі ризику.
Мгм.
Ну і на вечеря, знову ж таки, овочевий салатик з якимось гарніром або, знову ж таки,
Мгм.
зараз м'ясо не вживає, то може бути це каша, це може бути відварна картопля, інші овочі, от, той же самий йогурт.
Так. Угу.
Зараз є дуже багато хто хоче схуднути, зараз в період висівки, е, пшеничні, вівсяні.
Угу. Так.
От вони заливаються йогуртом і прекрасно собі на вечір можна спожити і, такі, і таку вечерю теж до сьомої години вечора.
Угу. Але вже не пізніше і не наїдатися.
Це хто худне, це хто худне.
Ага.
Хто має гастрит, він, звичайно, буде хотіти ще раз спожити їжу. Тобто на вечерю, вечеря така більш потужна, оце, що було розказано, ще, можливо, якийсь перекус, чай з такими травами, як ромашка, звіробій, нехай буде знову ж таки з печивом, чи, можливо, йогурт ще й перед сном.
Угу. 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 Скажіть, от ми все поговорили, як уберегтися, що робити, якщо ігнорувати. Якщо, наприклад, та, є такі ж люди, які от знають, що їх болить, і вони десь підуть, куп-, купують знеболююче, п'ють. Ви як лікар, скажіть, застережіть, до чого може призвести, якщо ігнорувати а, гастритом? Це може бути виразка, чи це може бути гірше?
Ну, я почала свою розмову саме з цього, що дійсно гастрит може призвести до е, його прогресування, якщо не дослухатися до рекомендацій лікаря, е, може прогресувати до виразкової хвороби, яка має безліч ускладнень, починаючи з кровотечі, перфорації, пенетрації, стенозу вихідного каналу, так званого воротаря із шлунка в дванадцятипалу кишку, що також вимагатиме хірургії.
Так. Угу. Угу.
Це всі ускладнення, які вимагають хірургічного втручання.
Так.
Ну і найгірше, звичайно, на тлі атрофічного гастриту, коли він прогресує, розвиток раку. Консервативно рак ніхто не лікує. Це однозначно радикальна операція, це видаляють дві третини шлунка. Якщо це такий перша, друга стадія, а то і всього шлунка, якщо є вже третя клінічна група і так далі. За тих умов, якщо він вчасно діагностований, без метастазування в віддаленими метастазами, в лімфатичні вузли, в інші органи і так далі. Там, на жаль, жодний, навіть втручання, якщо буде проведено, воно не дає гарантію одужання, воно абсолютно песимістичний прогноз відносно життя.
Так. Угу.
Тому, звичайно, в наших силах рекомендації ці дотримуватися, харчуватися нормально. А ще я забула сказати, що е, досить часто до гастриту і інших шлунково-кишкових захворювань призводять е, глисти, гельмінти.
Угу.
Тому вчасно, е, вчасна діагностика, давайте скажемо так, і проведення дегельмінтизуючих заходів, тобто організму цих паразитів може призвести до одужання.
Угу. Теж. Я вам дуже дякую. На жаль, закінчився час нашої програми дуже швидко. Я дякую, що ви прийшли. Було дуже цікаво. Сподіваюсь, глядачам і слухачам теж. Я нагадую, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами в середу о вісімнадцятій тридцять. Бережіть своє здоров'я. До побачення.
До побачення.